Дивіться, приїхали до нас е, кросівочки е, стоковські. Так, е, ціна буде двадцять один з половиною євро за кілограм. По наповненню зараз вам покажу трошки, що в нас тут є. Продаємо цілою коробочкою. Так, підходь ближче. Тут у нас будуть ось такого плану кросівочки. Це в нас іде стоковські, вони всі. Ось такого плану є прям запечатані. Так. Далі в нас будуть ось такого плану адідаси. Далі тут є також такі жіночі. Ось такого плану, вони йдуть з бірочкою. Такі більш як весільні. Ось такого плану кросівочки. Також тут є ось такі дитячі. Так, далі у нас будуть ось такі білі кросівки фірми Puma. Так, далі зараз трошки нижче покажу. Також тут є ось такі демосезонні. Так, ось такого плану кросівки сорок другого розміру. Дуже багато запечатаних, але є вже такі і відкриті. Так, ось такі теж з бірочкою. Ось такого плану. Ось такого плану. Так. Далі в нас будуть ось такого плану. Це в нас ось такі. Хочеш отримати цю коробочку, звертайся до нас в особисті повідомлення.